Офіційним місцем для відпочинку біля води визначено два пляжі на Корбутівці в гідропарку – дорослий пляж і дитячий. Чому місця біля інших водойм міста непридатні для відпочинку та в якому стані річки, озера, ставки і кар'єри в області? Про це сьогодні говоритимемо із нашими гостями. Завідувач відділом організації санітарно-гігієнічних досліджень Державної установи Житомирський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України Юрій Лутай. Ось така довга посада. Простіше кажучи, завідувач відділом лабораторного центру. Так, доброго ранку. І Андрій Блощинський, житомирянин. Доброго ранку.
Вітаю.
Отже, місцем для відпочинку біля води визначено лише один пляж на Корбутівці. Ну, два пляжі, дорослий і дитячий. Взагалі, за якими критеріями оцінюється якість води? Пане Лутай, скажіть.
Ну, якість води оцінюється зазвичай за двома основними показниками. Це показники хімічні і показники бактеріологічні. Плюс можна ще досліджувати воду за радіологічними показниками. Просто цей аналіз, він дещо такий дороговартісний, його не завжди ми застосовуємо і не завжди у всіх районах є така апаратура. Тому в основному заключається в хімічних дослідженнях і бактеріологічних.
Коли востаннє досліджували воду на якість, ну, от коли брали проби, і що ці проби нам показали вам?
Да. На початку літа, скажімо, в районі першого числа, плюс-мінус пару днів, в залежності від району, лабораторним центром було організовано масовий такий відбір проб із місць рекреаційного використання, тобто з тих місць, де люди відпочивають на протязі літа, тільки в цих точках. От. В результаті цього було встановлено, що в більшості, в принципі, річок області вода в межах санітарних норм, от, а меншість все-таки вода не відповідає. Особливо там у нас
Де не відповідає одразу?
особливо не відповідає вода в Баранівському районі. Внаслідок надзвичайної ситуації, яка склалася на одному з підприємств Хмельницької області. Вода там не відповідає ні по хімічним показникам, ні по бактеріологічним. Тобто вона є фактично небезпечною для використання з рекреаційною метою, і купатися зараз там нікому не рекомендується до тих пір, поки не буде стабілізована ситуація. Вода неналежної якості була виявлена і в Бердичівському районі, в усіх моніторингових точках, в яких вибиралась, в Попільнянському районі на популярному серед мешканців області водосховищі в Корнині, в Новоград-Волинському районі і в річці Уж в Коростенському районі. Особливо в річці Уж там багато було виявлено бактерій, Положительних по-українськи, лактозопозитивних кишкових паличок, які свідчать про фекальне забруднення річки, тобто неочищені каналізаційні стоки.
Позитивний. Пане Андрій, ви разом із обласною інспекцією проводили перевірку і перевіряли якість води, досліджували її якість. В яких районах області можна сказати, що вода найбрудніша? От ми тільки що почули, а як каже, що говорять в інспекції обласній екологічній?
В інспекції б'ють на сполох, тому що стан нашої води в місті і в області катастрофічний. Ми почали нашу перевірку приблизно в квітні місяці, вона тривала по травень, 2 місяці була перевірка. Було взято дуже багато проб, зараз пишуться звіти, зараз пишуться рапорти.
Ми, до речі, можемо поглянути на екран і побачити, що це. Це ви нам принесли фотографії?
Це річка, це річка Кам'янка, так, я був разом з екологічною інспекцією, ми тут складали протокол. Взагалі, наприклад, по Путятинці ми склали 30 протоколів, по Кам'янці було складено десь приблизно 40 протоколів. Це тільки по двом річкам в місті. Взагалі у нас в місті 5 річок. Ну, отакі от зливи, ну, постійно, і 30-40 актів, ну, це от таких от зливів тільки. Навіть не можуть порахувати, скільки там брудних взагалі речовин в цих от річках. Дуже багато було забудов в межах річки. От, наприклад, скандальна забудова нашого колишнього Даївця. Скандальні забудови в ботанічному саду, там де річка Путятинка. Взагалі наш ботанічний сад – це заповідник державного рівня, і там за 10 метрів від річки почали будувати будинок. Невідомо хто і невідомо хто дав дозвіл. Тобто, якщо дозвіл давала міськрада, значить потрібно з них питати. Я думаю, що нарешті екологічна інспекція скоро зробить ці от всі звіти, подасть на міськраду, на обласну раду, і ми будемо вирішувати все-таки питання на таких от незаконних зливів в наші річки. Катастрофічний стан річки в Бердичеві, тому що 57% бердичівлян не мають каналізації. Якщо в Житомирі, наприклад, не мають каналізації 25%, так в Бердичеві їх 57%. Це більша половина не мають каналізації. Всі стоки їхні біжать в річку, є фотографії, ну, там, де, ну, влада міста нас приводить на ці стоки і говорять, ну отак от у нас. Ну отак, що ми можемо зробити? З багатоповерхівок стікає все в річку. Ця річка потім тече в інші більші річки.
На що цьому районі найбрудніше, так, в області, можна сказати, річка.
Да. Я вважаю, що це просто Просто екологічна катастрофа.
Які ще водойми в яких областях, в яких районах області є найчистішими, можна сказати, і найменш чистими, найбруднішими?
Ну, ми ведемо постійний моніторинг за всіма водоймами, ну не всіма, звісно, водоймами, а тими, які використовуються з рекреаційною метою, і де йде скид каналізаційних стоків. Ну, потрібно відмітити, що найбрудніше, звичайно, у великих містах. Там багато промислових підприємств, вони скидають свої стоки, там великі каналізаційні очисні споруди, які не завжди ефективно очищують стоки, і там, звичайно, ситуація завжди гірша. Найкраща ситуація там, де менше проживає людей, де немає промисловості, де не застосовуються в сільському господарстві якісь пестициди, мінеральні добрива, де не розорюють річку під самий берег, тобто немає дощового змиву поверхневого ґрунту разом з усіма цими добривами, то там вода найкраща. Ну, такі можна сказати, от, наприклад, західна частина Овруцького району, річка Словечна із тим водосховищем до села Антоновичі, Голубе озеро в цьому ж Овруцькому районі в дуже доброму стані. От, я там особисто був, брали воду, і вода там вода завжди хорошої якості. І у нас, в принципі, в Соколовському кар'єрі завжди добра вода. Тому що туди, да, для житомирян, да, є.
Це що стосується Житомира, отже, можна йти купатися спокійно, без хвилювань на Соколовський кар'єр.
Но купатися можна тільки по відношенню так, до якості води. Але це водойма, вона не обладнана відповідним чином для відпочинку. Там ніхто не прибирає сміття. На жаль, житомиряни не настільки там виховані, щоб не смітити. Там постійно купи сміття.
До речі, міська влада, так? Вони тільки облаштували єдине місце, де житомиряни можуть відпочивати.
Да, Корбутівка, гідропарк.
Чому так?
Там є більш-менш облаштовані пляжі, там є аварійна служба, аварійна рятувальна служба.
Рятувальний пост.
О, там можна медичну допомогу отримати, викликати швидку туди і таке інше. А на Соколовському кар'єрі нічого цього немає. Тому, в принципі, вода там якісна, а сам відпочинок буде вже, так би мовити, на свій страх і ризик.
Коли екологічна інспекція проводила теж досліди, що можна сказати про Житомир? Що в екологічній інспекції радять, де можна купатися? От кажуть, що можна все-таки і кар'єри, і Соколовський, і Богунський, і бувший кар'єр силікатного заводу, так і Корбутівка, а де можна купатися, як ви вважаєте?
Саме по місту
По місту Житомиру.
можна купатися там, де річка витікає, ближче, ближче туди до сел, але ви знаєте, там теж, от ми говорили про розорені поля, там, ну, є все-таки нюанси, коли і пестициди, і все туди потрапляє в річку. Ну, найкраще, звісно, купатися за межами міста.
Я не знаю, як взагалі люди будуть купатися після нашого міста, тому що така кількість стоків, яка потрапляє в нашу річку і там іде за межі області, там в той самий Коростишівський район, там вже взагалі люди відмовились від нашої води. Вони не користуються нашою водою.
Вони просто.
Я не знаю, як люди там можуть купатися після нашого міста. Якщо там до нашого міста вода більш-менш чиста, ну, то після нашого міста це просто катастрофа.
Я повинен сказати, що у нас за багаторічними спостереженнями до річки Кам'янки вода більш-менш завжди відповідала нормативам. Бувало відхилення там по марганцю, там і по залізу, і по іншим, і по pH. А після Кам'янки, ну, майже завжди вода поганої якості. Справа в тому, що з Кам'янки в Тетерів впадає фактично такі розбавлені каналізаційні стоки.
Ну,
Яким чином вони туди потрапляють?
Це, по-перше, там починається забруднення з лісового. Там є каналізаційні очисні споруди селища Лісове. Фактично там майже немає очистки, воно просто виливається. Там 10 будинків, мабуть, плюс підприємство. Виливається просто в річку Кам'янка, а потім пішов частний сектор, а потім пішла Малікова, Жукова, а там є очисні споруди Південно-Західного району в яру між Маліковою і Панчишною фабрикою. Все це в дуже такому примітивному стані, і воно дуже сильно забруднює цю річку. В цій річці буквально на виході перед Тетером це вже не вода, а такі слабкі каналізаційні стоки.
Але, до речі, в Кам'янці теж купаються. Це яр, і там теж купаються і дітки, і хоча там води по коліна, але люди йдуть і купаються, тому що шукають влітку, де їм можна.
Купаються біля Богунського моста, там купаються, да. А що? Ні, не заборониш їм цього зробити. На жаль, по області, щоб продемонструвати, ми являємось асоційованим членом Євросоюзу, то в Європі є спеціальна директива Євросоюзу стосовно якості води для купання спеціально. То там написано, що в місцях купання вони повинні бути офіційно визначені місцевою владою, повинні стояти спеціальні стенди, на яких кожні 15 днів відповідна служба екологічна в Євросоюзі повинна вивішувати результати досліджень для населення.
Кожні 11 днів, 15 днів.
15. Тобто два рази на місяць повинні вивішуватись результати досліджень води в цьому водоймищі. Чи це річка, чи озеро, чи море, чи що там. От. У нас ми могли б теж це робити, але жодного стенду в області нема. Вивісити результат просто нема де. Ми намагалися колись там в деяких районах на деревах вивішувати, ну воно довго не висить. Там буквально пару днів. А буває, в той же день вже пропадає.
люди не звертають увагу на такі от попередження.
Люди чомусь не бояться і вважають, що це не небезпека, якщо, наприклад, навіть забороняють купатися, люди все одно йдуть.
Люди все одно йдуть. От говорили про ту саму Кам'янку, наприклад, на Мальованці, це мій район, я там мешкаю. Там вже забруднена вода після Малікова, після Богунії, після Жукова.
Ну, там неможливо купатися. Там і дітки купаються, і бовтаються в тій воді, але я просто був з екологами, я проходив кожен метр. Ну, то, щоб ви розуміли, як це все взагалі відбувалося. Ми виходили від початку річки і йшли повністю з двох берегів, забирали проби води, щоб визначити, де саме цей от скид незаконний. Ці от проби води, вони потім визначалися в установах, там в ботанічному саду є установа, яка вираховує ця от кількість
Кисню у воді.
шкідливих речовин в воді.
Речовин.
На Мальованці просто катастрофічний стан, там немає каналізації. Була покладена кілометр каналізаційної труби, але люди туди не врізаються, тому що це коштує, ну, значних коштів, і людям дешевше просто врізатися в дощові лівньовки, і вони цим користуються, їм це безкоштовно. Ми навіть спілкувалися були з Житомирводоканалом, чому ви надаєте людям воду, але не запитуєте, куди вони її дівають. Тобто люди беруть воду, а куди вони її дівають, ну, водоканали це не цікавить.
Незрозуміло.
Взагалі не цікавить. Ну, я вважаю, що це якось має бути, ну, береш воду, от має там, наприклад, очисні споруди там власні вдома. А якщо в тебе їх немає, то куди вода дівається? Ну, вода, звісно, дівається в дождьові скиди, і от вона попадає потім в Кам'янку. Вся Мальованка скидає свої фекальні стоки в Кам'янку.
Ну, плюс вигріба, це ями, це вигрібні,
Так.
Ну, це
які є негерметичні, і все рівно вода просочується в ґрунт і з ґрунтовими водами йде по колодязям.
по колодязям, по Мальованці.
У нас, на жаль, ми робимо ще постійний моніторинг якості води. Ну, колодязь називається децентралізованим джерелом водопостачання. І децентралізованих, і централізованих водопроводах, то треба сказати, що у містах це, звісно, до 90% вода не відповідає санітарним нормам.
Угу.
Особливо якось недавно я був так вражений якістю води. Знаєте, є перехрестя, проспект Миру починається, Максютова, Ватутіна і закінчиться вулиця Перемоги, там такий Майдан Незалежності.
Майдан.
Не Незалежності, а Майдан Визволення. От. І там є такий невеличкий приватний сектор з лівого боку, якщо ми туди їдемо на Богунію. І там приніс один хлопець воду, такий молодий хлопець років 18. Боже, там pH 10. Це буквально, знаєте, pH взагалі в воді 7. Це нейтральне середовище. А то 10 – це щелочне середовище.
Це фактично така собі коктейль із миючих засобів. О, там мікробів стільки, що хватить на річку Кам'янку навіть. О, там хімічних речовин по тисячі міліграм різних. О, там, ну, що там автомийка рядом, і у всіх вигріба не герметичні.
Автомийка.
І це все в колодязях. Тому ми просто порадили, що треба підключитись до водопроводу, бо він там якісної води ніколи не здобуде. Тому що ґрунт насичений оцим усім за багато років так, що дочекатись там якісної води буде неможливо.
Ну, зрозуміло, що забруднюють люди, так, воду.
Люди і підприємства.
Підприємства.
Да. Ну, на підприємствах теж люди працюють.
Хто ще забруднює? Теж. Ну, тобто, якби не люди, то вода була б чиста і природна, так?
Якби не люди, вода була б чиста, да. І в всякому разі, знаєте, у нас ми не відійшли ще від Радянського Союзу. В Радянському Союзі до екології відносилися все-таки, знаєте, як кажуть, через пальці дивилися. І ми продовжуємо так от, все отак от і далі.
Скептично.
Я не думаю, що десь в якійсь там Англії люди дозволяють собі таке робити, як у нас роблять. Це просто от із-за цього, за такої низької санітарної культури страждає все суспільство.
Коли вода забруднена, від цього страждають живі організми, які там живуть? Рибка, наприклад, там живе взагалі, чи вже, можливо, немає для того нормальних умов?
Ну, <laughs> якщо вода забруднена, починають активно рости водорості, річка замілюється, річка стає, падає там рівень води. Ну, це взагалі, ну, колись на Мальованці можна було спокійно купатися. Реально там був пляж облаштований, там був пісок, там було чисто, там люди ловили рибу. Я ще в дитинстві ловив рибу, зараз там неможливо, там риби немає. Ну, просто її там немає, річка оміліла, заросла водоростями, і це все більше, все частіше і частіше вона схожа на болото.
А якщо ця риба є, якої вона буде якості? Чи можна її їсти взагалі?
Я вам скажу, що рибу в таких річках небезпечно їсти, тому що вона може бути заражена різноманітними гельмінтами. Це мається на увазі паразити. Вона може хворіти і на різноманітні кишкові хвороби. Тому таку, і м'ясо риби може бути, як то кажуть, насичене хімічними цими речовинами. Тому можна отримати навіть отруєння, не говорячи про те, що захворіти на яку-небудь хворобу. Тому, звісно, в таких річок рибу краще не споживати.
Хочеться закінчити на позитивному. Чи можна сказати, що Житомирщина все-таки, що річки і водойми на Житомирщині не в занадто такому поганому стані у порівнянні з, можливо, з іншими регіонами? Чи навпаки, Житомирщина пасе задніх?
Я б сказав би, що Житомирщина це десь посередині знаходиться. Є кращі регіони, скажімо, Карпатські, хоча там теж виявляється, але там все-таки вода чистіша в горах. От. Є кращі регіони, такі як от ближче Волинська область, там чистіше, менше населення і менше промислових підприємств. А є й гірші, є Донецька область, Луганська, Харків, там Дніпропетровськ багато дає, Кривий Ріг, там, можливо, ситуація ще гірша, ніж у нас. Тому у нас більш можна знайти, де відпочити, особливо на озерах.
Так, я вам дякую за розмову. Юрій Лутай, завідувач відділом лабораторного центру, і житомирянин Андрій Блощинський. Я вам дякую за те, що завітали до нас в гості.
Дякую.
Дякую вам.